Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Як ви знаєте, наша Юнона має дар, вона бачить видіння час від часу, вона може бачити майбутнє, але вона ці видіння не контролює. Дуже часто ці видіння такі, знаєте, буденні, ну там, наприклад, вона бачить, які будуть успіхи в неї на роботі і тому подібне, щось таке звичайне. Але цього разу, цього ранку сімського Юнона побачила одне видіння, яке її дуже засмутило. Я не можу вам розповісти, що саме вона побачила, бо це буде величезний спойлер, тому в певний час ви дізнаєтеся, що Юнона зараз побачила і з чим вона буде жити довгий час. Вона буде дуже переживати, що це здійсниться, але ви знаєте, є такі речі, які ми, на жаль, не можемо змінити, і навіть знаючи про те, що це не варто робити, в якийсь момент на емоціях ми можемо дещо зробити. <laughs> Якось так. Юноні буде навіть боляче згадувати про це видіння, вона нікому про це не розповість, їй і соромно якби за себе, за те, що вона побачила в цьому видінні, і некомфортно, і боляче, і не хоче вона цього ніколи згадувати, і вона надіється, що цього ніколи не станеться. Але вона не може цьому запобігти, тому що вона не знає, що до цього призведе. Якось так. Взагалі, в нас сьогодні буде день народження в нашого Енея, тому перейдемо до позитивних речей.
Uh, zero.
Наш Еней стане вже великим хлопчиком, стане він в нас вже підлітком. А наша Айріс, як ви пам'ятаєте, зараз вагітна. Дивіться, яка вона вже мила пузаточка, в неї трішечки вже видно живіт. І дивіться, як в неї сильно збільшилися груди під час вагітності. Бо, як ви знаєте, після останніх оновлень, після того, як появилися інфанти в Sims чотири, тепер вагітність більш реалістична і навіть збільшуються груди під час вагітності, так як і в реальному житті. Ось так. Давайте, власне, ми будемо заплановувати зараз вечірку з приводу дня народження нашого Енея, а він собі, до речі, тут плаває так гарно, відпочиває, ну, собі дитина чилить. Це дуже є добре. Нехай, в принципі, плаває, хоча, хоча давайте я його відправлю сходити в туалет, тому що на день народження треба йому себе привести в форму, нехай ще прийме собі душ, щоб все було добре. Мрію життя йому, його дитячу ми виконали, тому, в принципі, все супер. Ми тільки не виконали ще мрію життя нашої Елінор. Ну, будемо старатися. Наступна серія, це буде серія з гендерною вечіркою, з гендерною вечіркою нашої Айріс. Цікаво, хто там в неї в животику. Дізнаємося в наступній серії. Чекайте, це є зараз дев'яносто восьма серія, ось ця, потім дев'яносто дев'ята наступна серія, значить серія з гендерною вечіркою, це буде вже дев'яносто дев'ята серія, ну і Потім буде сота серія династії, ви уявляєте? Сота. Нічого собі. Швиденько, швиденько, час іде. Так, давайте ми, власне, вже заплануємо вечірку.
Skimba Shozum.
З ким ти говориш, дорогенька моя? Ти сама з собою говориш. Давай ти перевдягнешся у свій повсякденний наряд і будемо заплановувати ми вже з тобою вечірку, поки, поки ще не скінчився сімський день, бо насправді ці дні проходять дуже швидко.
Fall.
Так, запланувати ось. Заплануємо вечірку, бо в твого синочка, в твого первістка сьогодні день народження.
Bumina Fuena. Meshka.
Але те, що Еней є первістком, зовсім не означає, що він стане спадкоємцем. Цікаво, чи ви здогадуєтеся, хто буде спадкоємцем чи спадкоємицею? Я поки що цього не скажу вам. Так, день народження. Ось він є, наш день народження, іменинник наш Еней, ну і гості. Нас вже так багато всіх подорослішало. Так, Астер запросимо, Волес, поки що буду запрошувати найближчих. Кого ще запросити? Лаурі. Так, ем, Меган, Мобіос, стоп, Мобіоса поки що не буду запрошувати. Брайан, Мей. А де всі інші? Дивіться, вона сама себе може запросити. Значить, сама себе ти можеш запросити, а Єну та, та Дрю не можеш. Ну, добре. Так, давайте ми ще запросимо тоді кого? Запросимо, ну, Луїзу можна запросити, це мама Айріс. Лілу можна запросити. Ліла – це є дружина, дружина Френка, брата молодшого нашої Айріс, і друга нашої, нашого Джовіана. І Ліла, до речі, також зараз є вагітна. Отже, діти Джовіана та його найкращого друга Френка будуть плюс-мінус однолітками. Ну, однолітками. Але, на жаль, Френка самого нема. Добре, Гвінет ще запросимо, Дрейка, це батько Айріс, нехай буде, в принципі, Мобіоса запросимо. А тіток, ось є одна тітка нашого Джовіана. Ну і, власне, все, так. Ну, давайте ще не будемо запрошувати Гілан, бо вона вовкулака. Ну, добре, досить, в принципі, думаю, досить. Буде в нас таке невеличке свято, і в нас вдома, давайте ми ще окремо зараз позапрошуємо тих, кого не було можливості запросити. Так, резиденція Лаутер. Так, це та резиденція. Давай ти одразу, дорогесенька моя Юнона, ой, викини зіпсовану їжу. Давайте цю тарілочку продамо на Нобаку. І давайте ми приготуємо одразу тортик для нашого Енея. Де є дія готувати? Я її вже пропустила. Ось дія готувати. Приготуємо для нього тортик, і стане він у нас вже великим хлопчиком. Медовик я вибрала приготувати, нехай буде. В принципі, ти, Айріс, будь ласка, також перевдягнися в наряд свій Святковий перевдягнися, де твій святковий наряд для вечірок? Ось в неї такий. І, будь ласка, Айріс викличе майстра. В нас ось тут зламалися ці екоприбори. Найми, будь ласка, майстра, нехай прийде і полагодить їх. Так, поки Юнона готує, будемо чекати гостей. Ну і позапрошуємо інших гостей, відповідно. Айріс мала би знати Єну та ось Ендрю. Давайте запросимо Ендрю. Потім, о, Френка запросимо, її брата, друга нашої, нашого Джовіана. Так, де є Єна? Ось Єну запросимо. Кого ще вона тут такого знає? Кого ми ще не запросили? Дженні нехай запросить. О, Лінда підросла, донька. Це є донька Мобіуса, здається. Здається, я не пам'ятаю точно. <laughs> Давайте запросимо її Гарріет. Це хтось також з наших родичів. Вони вже всі подорослішали, і я вже сама їх не впізнаю, бо їх дуже-дуже багато, страшенно багато. Добре, менше з тим. Нехай запрошує, дивіться, гості наші йдуть, це добре. Тут Мобіус прийшов, дивіться, прийшла Ме... Е, ой, не Меган, а Астер, і спілкується з своїм синочком і з нашим Аменом. А Амен, до речі, нехай перевдягнеться у святковий свій наряд. Давай, будь ласка, Амен, перевдягнись. До речі, стосовно зарплати Амена, за те, що він буде працювати директором, я у вас запитувала, що ви про це думаєте. Так, сімейна динаміка, жартівники з Астер. Я хочу, щоб в них були близькі стосунки. Ну, бли-, жартівники – це також прикольні відносини. Давайте, нехай в них будуть такі жартівливі стосунки.
Pinkapa.
Він з мамою вже настільки близький, що вони можуть і собі і пожартувати. Стосовно зарплати нашого Амена за те, що він буде працювати директором.
Shuna.
Стоп, де взагалі-то торт? Я надіюся, що ти його готуєш? Готує, добре. Продовжує готувати. Ой, зламалася в нас посудомийка. Ну, майстер зараз прийде і полагодить. Не прийшов поки що майстер. Ні, тут поки що стоїть і дзвонить наша Айріс тим гостям, яким я ще дала їй подзвонити. Отут кролик без одягу. До речі, нема сенсу їх вдягати, бо вони помирають, і цей одяг тільки опиняється в нас в багажі наших персонажів. Про зарплату вже нарешті договорю. Давайте ми додамо свічок, поки ніхто не взяв шматочок торта. Швиденько, будь ласка, додавай, додавай, бо зараз хтось як візьме і нам доведеться ще один тортик готувати.
Luhana Delopa.
Давайте ми його поставимо одразу сюди на стіл. Ой, тарілочку продамо на Нобаку зараз ось цю.
Я про цю зарплату ніяк не договорю. Так от, а ти ремонтуєш? Ой, Дрейк Бренсон, це відчим нашої Айріс прийшов і нам тут безкоштовно ремонтує. Дивіться, який молодець. Дивись тільки, щоб тебе током не вдарило, тому що в мене жодна вечірка не приходить без смерті. Вічно якась дич відбувається на моїх вечірках, точніше в наших лаутерів. Тут Мей собі чилить так конкретно. Ну, добре. Окей. Нарешті я дорозповідаю про зарплату нашого Амена. А що ти тут робиш? Ти тут просто стоїш. Хто це? Амен, здається, мені подобається персонаж на ім'я Іван Канг. Як думаєте, чи варто? Та все нехай, боже. Що я така, щоб забороняти? Нехай, сходи на побачення з ним. Так от, я подумала про це все, про його зарплату і вирішила все-таки, що він не буде отримувати зарплату, не буду я йому нічого нараховувати за те, що він працюватиме директором, тому що в нас багато вже, вже є грошей і в нас ще є грошове деревце. Я думаю, знаєте, досить з нас грошей, у нас і так буде багато. Будемо тільки вважати, що він отримує хорошу зарплату там, на цій посаді директора, але нараховувати я йому сама нічого не буду, тому що за допомогою грошового деревця, яке в нас вже підростає, ми і так будемо багатіями, тому, власне, не треба. Давайте ми вже підемо задувати свічки нашого хлопчика. Боже, тут сміття хтось кинув. А що ви тут витворяєте, сіми? Що ви тут робите? <laughs> Скажіть мені, будь ласка, на секунду від вас відвернулася і вже все, вже тут всюди сміття валяється, брудні тарілки, ну, ясно, все як завжди. Ну, я тарілочки попродаю і ми ще позаробляємо грошенят таким чином, господи, на кожному кроці сміття. О, добре, що полагодили вже нам цю посудомийку, щоб протерти тут підлогу. Добре, треба вже нам дорослішати дитину нарешті, поки ніхто не вкрав шматочок нашого тортика, бо ви знаєте, сіми крадуть шматочок тортика навіть тоді, коли на ньому є свічки. Що це за мудлет, колективний смуток в нашого Енея? Ну, ясно, тебе бабуся померла недавно. Так, ходи сюди, дорогенький мій, задуєш свічки. Він хоче стати друзем з персонажем Айріс. Ну, можна буде це, в принципі, зробити. Давай, іди сюди, дорогесенький мій, і задувай свічки. А ми на тебе будемо чекати. Цікаво, яким він буде, коли подорослішає. Так, є, і, і зараз ми на нього подивимося. Ще цікаво, що йому випаде в генераторі. Так, в нього була дитяча риса «любить собак». Подивимося, що зараз в нього буде далі, коли генератор йому згенерує. Давайте згенеруємо спочатку йому рису підлітка. Ой, він буде вмілцем, вмілим чоловіком, вмілим хлопцем молодим. Він буде гарно робити різні ось ці еко-речі, там свічки, щось таке, наскільки я розумію. Ну, це, в принципі, добре. І давайте згенеруємо йому рису, не рису, а мрію життя, яка в нього буде. Він буде вчителем дзен.
Я не знаю, що це таке, я ще цього ніколи ні разу не вих-, не виконувала, ну от і дізнаємось. Знайшла цю мрію життя вчитель дзен. Цей персонаж хоче поділитися своїми знаннями у сфері здорового способу життя з усім світом, або хоча б зі своїм наступником. Нічого собі, ну ти даєш, Еней. І ось ця мрія, ой, не мрія, а риса, яка йому випала, вмілець. Ці персонажі практично сяють щастям, коли щось створюють. Ну це як я, я теж люблю щось робити руками. Він в мене вдався, Еней. Вони починають сумувати або, якщо довго, нічого не роблять. Ну, я зрозуміла. Коротше, він захоче робити якісь ось ці еко-речі, переробляти, наприклад, екоприбори. На екоприборі одному такому, там є такий екоприбор, який взагалі допомагає різні речі створювати. Ну, коротше кажучи, подивимося. Не знаю, що буде, що з того всього. А взагалі, я ж казала, що він успадкував дар до зіллеваріння від ще своєї прапрабабусі Барбари, нашої засновниці, і він буде в нас займатися зіллеварінням, тому, може, то і буде його якраз діло, яке він буде робити власними руками. Так, все, подорослішав Еней, зараз ми на нього подивимося. Еней, будь ласка, не корчи такі гримаси, бо нічого не видно, як ти виглядаєш. Стій, господи, та стій, ха-ха, та, ха-ха, стій, не рухайся, хочу на тебе подивитися. Ні, він не дає на себе нормально подивитися. Зараз, звичайно ж, коли він подорослішав, він дікушно трохи виглядає, з такою зачіскою, вона йому взагалі не підходить, і гримаси такі корчить, не зрозуміти, який він. Ну, мені здається, що він симпатичний, його треба просто перевдягнути нормально. І мені здається, що він схожий на Юнону. Ну, я не знаю, треба буде зайти все-таки в кас, бо зараз тут реально він з таким образом, <laughs> з такою зачіскою, з тими гримасами, ну, взагалі дивно виглядає. Треба буде зайти, перевдягнути його і подивитися на нього нормально вже в касі. Давай, гамай свій тортик, насолоджуйся своїм тортиком, дорогесенький мій Еней. Тут спілкуються наші гості, всі задоволені, всі щасливі. Ой, давайте ми покличемо всіх, до речі, до столу, щоб всі собі посмакували тортика. Ти тут тарілочки мені залишаєш, дякую, Енейчику. Я зараз буду їх продавати на Нобаку, якраз будемо гроші заробляти. Тут ніхто не протер підлогу, нехай протре наша Юнона. Ой, дивіться, вже в Ліли видно животик, що вона вагітна.
Ви що тут застряли? Та ні, все добре. А чому ти мені казала, що ти прийти не можеш? Все ж нормально. Нехай всі, до речі, гості зараз йдуть за стіл, і ти протреш Юнона, і тоді ти також підеш за стіл і будеш також гамати тортик. Я вже тарілочки пусті буду забирати і продавати на Нобаку, знаєте, щоб економити час, поки гості там створюють нові брудні тарілочки, я тим часом ті, що вже е, вони покинули, <laughs> припинили їсти, ці вже буду е, віддавати на Нобаку. Ой, а лишився, не лишився тортик для Юнони нашої, дорогесенька моя, готувала тортик, але навіть його не скуштувала. Візьми собі щось інше з холодильника, але я до цього ставлюся нормально, що вона навіть не скуштувала, тому що я також, якщо готую щось солодке, там якийсь торт чи пиріг, якщо печу, там чизкейк, чи яблучник, чи щось тому подібне, я також його ніколи не куштую, тому що я не люблю <laughs> солодке, але мій чоловік в захваті. Так само, мабуть, і наша Юнона. Хоча, скоріше за все, тут не справа в тому, що їй не подобається солодке, а в тому, що вона не дійшла. Просто з'їли, поки вона <laughs> одумалася, поки вона вирішила, поки вона вирішила взяти шматочок. Що там нам написали про її роботу? Юнона заробляє тисячу чотириста у свій вихідний. Бачите, як круто, нічого собі. Юнона має вихідний і заробила так багато. Ну, це взагалі круто, Юнона, я тебе вітаю. А, їй треба досягти третього рівня навички фотографії. Нічого собі. А давайте, може, попробуємо. Давайте сфотографуємо когось. Ой, дивіться, Астер дає понюхати руку нашій ожині. Як це мило. Чому Мей ходить в рушнику?
Lavar Samso.
Мей, що з тобою?
Quinka Blesh.
<laughs> Може, ти би вдягнулася якось?
Kazoy Bari.
Ну, бачите, щось їй не хочеться. Дженні Санта-Марія телефонує нашому Джовіну, це його тітка, сестра нашої Астер, по маминій лінії. Нехай обов'язково візьме слухавку. Тут наша Айріс щось сперечається зі своїм відчимом, нічого собі.
Lavar Samso.
Після останніх оновлень я помітила, сіми дуже психовані стали і часто сперечаються одне з одним, часто в них мінуси, не знаю, якісь психопати одні <laughs> ходять. Не дай Бог щось до них не те сказати, не так подивитися, все, вже якісь такі вони нервові всі, всі так негативно реагують і тому подібне. Давайте ми з нашою Юноною... Ой, день народження закінчився, ну, в принципі, добре, давайте ми продамо цей комод, який нам подарували за цей день народження. Тут велосипед стоїть нашого Амена, бо він, я так розумію, його десь покинув, і тому нам гра його в багаж сім'ї закинула. Давайте ми нашому хлопчику, нашому Енею купимо велосипед на день. Стоп, який? Так він же, <laughs> він подорослішав, він став підлітком, який вже йому тепер велосипед. Давайте подаруємо велосипед нашій Елінор.
А що подару-, подаруємо нашому Енею? В нього там в багажі є камера дорога. Ось, будемо вважати, що батьки йому подарували дорогу камеру, і щоб не засмучувалася Елінор, не ревнувала, їй подарують велосипед зараз дитячий. Так, цю домашку давайте ми продамо, вже йому вона не потрібна. Ой, він може викликати свого фамільяра, давайте ми зараз це зробимо з ним. Але спочатку давайте Елінор купимо велосипед. Тут є різні дитячі велосипеди, але я думаю купити Елінор велосипед з корзинкою. В дитинстві це була м-, моя мрія дитинства. Ой, то такий червоний. Давайте купимо якийсь, може, рожевий. В дитинстві була у мене така мрія мати велосипед з корзинкою, не знаю, дуже мені хотілося їздити до подруги, там всякі речі возити і тому подібне. І мій тато був інженер від Бога, це в мене від нього <laughs> ця любов робити все руками, він мене багато всього навчив, і ми з ним з нуля зробили мені дуже крутий велосипед. Це була просто бомба. Я була найкрутіша дівка на районі. І реально, в мене був дуже класний велосипед з такою корзинкою мені тато зробив. Ми підібрали мені у магазині фарбу таку, яку я хотіла, таку бірюзову, класну, пам'ятаю. Загалом я була просто в захваті від цього велосипеда. І головне, тато його так зробив на совість, що він ніколи не ламався. Це був дуже крутий велосипед. Ось так, було весело. Так, давайте ми дамо цей велосипед нашій Елінор одразу. Це буде її велосипед, і нехай вона його додасть собі в обране. А ти, а ти, Амен, їзди на своєму велосипеді, куди ж ти його забув, куди ж ти його запхав, так що аж гра його повернула нам в сімейний багаж. Що я хотіла зробити, подивитися, що з нашою Юноною, вона злиться, нічого собі. Іди собі в туалет сходи, йди, сердито покакай, тобі легше стане, прийми собі душ, тобі покраще. Я хотіла з нею фотографію прокачати, навичку фотографії, але вона поки що не в гуморі. Ну, нехай себе трішки приведе в порядок, гості наші вже йдуть. Давайте ми, так, випускний починається. Ну, я не хочу зараз відправлятися на випускний, у мене зараз інші е, плани. Він тільки став підлітком і вже на випускний. Це якось так нелогічно, серйозно. Що за ідіотизм? Я зараз хочу тут закінчити те, що я хотіла зробити ще в сімейці, і піти в кас, подивитися на нашого Енея, поперевдягати його і тому подібне. У мене є зараз інші справи. О, в нас вже звечоріло, нічого собі так швидко, що нас тут, е, нічого нам не прислали, добре. Що я хотіла сказати, не знаю, вже й забулася через той випускний, збив мене він з думки.
Так, давай ти, Юнона, сходиш собі зараз в душ і... О Боже, вона себе заспокоює. Ні, в душ не сходи, тому що я хочу з тобою прокачувати зараз фотографію. А ти й не покакала? Ну, ну сходи собі в туалет. Сходи в туалет. Боже, бідна наша Юнона. В неї ця криза середнього віку зводить просто з глузду її, розумієте? Давайте ми будемо собі фотографію прокачувати, сфотографувати. Давайте себе в дзеркалі сфотографуємо. Ось тут, мабуть, станемо, і там вона себе побачить зараз у відображенні. І куди ти йдеш? А, я думала, вона буде фотографуватися у ванні, а вона йде мити руки аж на кухню. Ну що це за логіка така? Ну сім, ну що з вами є? Цікаво, коли... Ой, хотіла сказати, коли виросло наше деревце, а воно якраз підросло трішечки вже, бачите? Так, Юнона, що ти будеш фотографувати? А давай сфотографуй що-небудь так просто для того, щоб, щоб прокачати собі навичку фотографії. От і все. Давайте будемо фотографувати стільки, скільки треба буде для того, щоб прокачатися. І що там? Ти... А, ще трішечки їй треба, щоб прокачатися. Давайте ще зробимо такі самі фотографії суто для прокачки, що-небудь. Ножі давайте на кухні сфотографуємо. Ножі у нас такі круті на кухні. Ну, буде фотографія на пам'ять. Хоча насправді я не буду ці фотографії зберігати. Є, ти прокачала собі? Так, прокачала, супер, вітаю тебе, ти молодчина. Давайте ми продамо ці фотографії, вони нам не потрібні. І давай, Юнона, дорогесенька моя. Ой, ну а хто тут насмітив? Я знаю хто. Елінор насмітила. А ну давай поприбирай, малеча, будь ласка. Юнона, тобі треба оновити статус в соціальній мережі, як це зробити? Я не пам'ятаю, це робиться з телефону чи це треба з комп'ютера робити? Давайте поглянемо. Так, я не знайшла в телефоні, тому що воно є все-таки на комп'ютері. Тут є створити профіль, опублікувати картинку. А як нам оновити статус? Давайте ми створимо спочатку профіль, <laughs> я так розумію. Іди сюди, будь ласка, Юнона. Іди сюди, будеш створювати профіль, тому що без створення профіля, як ми, власне, будемо його оновляти? Добре, йди сюди швиденько, будемо створювати спочатку. Де ти там так довго йдеш? Ходи сюди швиденько, бо в нас сьогодні ще Енеєм треба зайнятися. Амен дуже сильно сумує. Я не хочу йому змінювати сумний на веселий, я хочу, щоб він залишався веселим. Я знаю, що він зараз дуже сумує, але цей період в його житті пройде, все буде нормально. Що це за мудлет? Час закінчується, життя, життя не стоїть на місці. Амен, ясно, він переживає, що він, що він постарішає скоро, чи щось таке, що час іде швидко. Так, тут має тепер бути оновити. Ось, оновити, давай, онови статус свій. Є, нарешті появилося. І подивимося, чи їй тут зарахується зараз. Хотілося б, бо я хочу, щоб вона гарно прокачувалася на роботі, тільки п'ятдесят відсотків зарахувалося. Ну, давайте ще раз оновимо, щоб воно повністю зарахувалося. І досягти шостого рівня навички письменництва їй треба, а в неї п'ятий.
Ага, добре. Ого, в неї вже три тисячі чотириста підписників. Нічого собі. Так, сідай, нікуди не йди, будь ласка. Сідай, <laughs> Юнона. Я знаю, що ти злишся, що ти напружена, але що зробити? Давайте ми... Що я хотіла зробити? А, прокачувати її письменництво, написати книгу. Давай ти для роботи напишеш там статтю, писати блог про моду. Так, е, що це таке? Створити керівництво про стиль, опублікувати огляд. Опублікуй якийсь там огляд, може від цього прокачається тобі письменництво. Потім може ще блог про моду писати, в неї від цього буде прокачуватися. Ні, від опублікування статті про моду не прокачується в неї письменництво, але ми за це гроші вісімсот сім мільйонів отримали, нічого собі. О, а за те, що вона пише блог про моду, в неї, я так розумію, прокачується письменництво. Так, прокачується, супер. Давай, дорогенька моя, прокачуйся. Ну, це буде дуже довго, я так бачу. Мабуть, що треба буде мені за кадром з нею ще це зробити. Ну та, це буде довго. Давайте, нехай вона сяде і буде собі просто письменництво прокачувати, тому що писати просто блоги, це буде дуже довго писати. І ну, ну не, не йди нікуди. Ось, ем, практикуватися в письменництві. Зараз за кадром я буду з нею це робити, а, а вам хочу показати зараз нашого Енея, де він, власне, є, він вже спати пішов. Ну, зараз ми на нього подивимося в касі. Ми в касі, давайте поглянемо на нашого Енея. Я забула, до речі, з ним викликати його фамільяра. Ну, нічого, в наступній серії вже це зробимо. А в нього, до речі, бачите, ще маг не є розбуджений, йому треба розбудити в собі мага. Ну, ось таке буває. Наша Елінор одразу є магом, бачите? Тобто в неї магічні сили такі сильні, що їй не треба їх пробуджувати, а Енею треба, як бачите. Добре, давайте ми на нього подивимося. Ось так він виглядає. Я не знаю, на кого він похожий, в нього слухові апарати, давайте ми йому приберемо. Я не знаю, на кого він похожий, в нього такий малесенький ніс вийшов, дуже маленький. Ну, він, він щось посередині між Юноною і Аменом, я навіть не знаю. Ну, губи має від Амена. Навіть не знаю, на кого він похожий. Ну добре, зараз я його швиденько тут перевдягну і вам покажу. Так, перевдягнула я Енея, і як бачите, вже зовсім інша людина. Ось такий він у нас тепер красень, ось так він виглядає. Ну, мені він похожий більше все одно на Юнону, тому що в нього від Юнони, мені здається, ніс, від Юнони обличчя, мені здається, хоча... Ні, все-таки обличчя від Юнони, ну так.
І я йому, як бачите, додала тут веснянки, щоб він їх якби успадкував від своєї бабусі Розалії. І ось цю родимку він успадкував від тата Амана, ну і ще його дідусь Шон також мав таку родимку, як ви пам'ятаєте. Ну, такий в нас хлопчик вийшов, багато успадкував від родичів, від батьків. Ось це його повсякденний варіант одягу. Це його офіційний, офіційний ще не остаточний, тому що ви знаєте, що кожного разу, коли вступає в свої спадкоємницькі права новий спадкоємець чи спадкоємиця, я всім лаутерам обираю одинаковий якийсь офіційний наряд одинакового кольору, змінюю колір. В поколінні, коли правила Розалія, був голубий колір, всі були у голубому, а тепер вже Юнона, і треба буде їм всім підібрати інші наряди іншого кольору, який відповідатиме Юноні, якби. Так, це його для спорту наряд, для сну, для вечірок, ось такий в нього, для, для купання, для жаркої погоди і для холодної погоди перший, і для холодної погоди другий. Ось такий в нього наряд. Стоп, тут, а, добре, нема тут підборів, <laughs> тому що гра дуже часто підбори дає сімом, і я подумала, а раптом я забула йому їх забрати. Ось такий, власне, на, в нас Еней. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!